Як помножити свої сили на, не знаю, X2, X10, тисяча, мільйон. Як це зробити? Якщо про себе мова, про свої сили, це повірити в себе. По вірі вашій буде дано вам. Це означає, що ви зможете справлятися із ситуаціями, які, наприклад, на моменті, якщо умовно взяти, розділити до моменту віри і після, чи в момент віри, то це означає, що ваша сила прийняття, тобто сила вашого якби проявлення в цьому світі і також і зворотній процес прийняття цього світу, вона збільшується в якийсь там X раз чи XXX. Як це передати? Тільки що йшло дуже так чітко, а на словах формулюється складно. Можливо, <laughs> спеціально так щось іде, щоби, не знаю, не всі готові це сприйняти, а по факту я. <laughs> Що я не готовий це до кінця сприйняти. Ну окей, буду готуватися. Отже, ще раз. Модель така. От є світ, в якому я живу. І у світі, наприклад, є якісь, бувають, ну, можна гіпотетично уявити собі будь-які обставини. Ну, тобто страх генерує ці образи. Страх — це що? Це недовіра. Тобто загроза — це що? Це недовіра. Недовіра, сприйняття світу через недовіру, як загрозу. А це означає, що це недовіра собі. І повіривши в себе, це як можна з одної сторони якби подати як перекладення відповідальності, а я цього хочу максимально уникнути, такої подачі. Але якщо дуже спростити в якомусь вигляді, то це ти якби передаєш, ну, те, з чим ти не можеш справитись, умовно, якщо ти уявляєш, що ось якась загроза. Я з нею, очевидно, наприклад, в людських цих умовах, ну, не справлюся. То, щоб вивільнити цю енергію, зняти цей страх, цей блок, цей параліч, а то і панічну атаку, до речі. До речі. Це стосується і панічних атак також. Я просто йду в довіру. Тобто те, з чим я наразі, очевидно, там не можу справитися, я, по-перше, перестаю це генерувати, це вже наслідок. А якби довіряю це, ну, хтось скаже вищим силам, хтось скаже Богу, хтось скаже ще чомусь там, вищому я і так далі. І тоді цей механізм так працює, що я знімаю свою, якби, зациклення своєї енергії, цю панічну атаку, цю страх, недовіру, <laughs> я її заміняю на віру і, грубо кажучи, нехай вищі сили з цим розбираються, у кого які. І ця енергія вже, просто навіть ця енергія, яка вивільниться від цього страху, від цієї недовіри, вона повертається мені в тут і зараз. Тобто основна ж мета, щоб прожити тут і зараз. І це наповнення прям змінює життя. Уже це наповнення змінює життя. Це один момент. Інший момент, поки вимкнув камеру і вже потім прийшов інший момент, що кому ми якби довіряємо, на кого ми віру спрямовуємо. Як то кажуть, по вірі вашій буде дано вам. Тобто, якщо я вірю в Бога, я спрямовую свою силу на нього. Я йому довіряю свою силу. Тобто, Бог стає сильнішим. Наскільки від цього стаю сильнішим я, це питання. <laughs> Тому що так, мені стає легше від того, що я звільняюся від страху. Мені вже якась доля своєї енергії вивільняється. Однак я ж вірю в Бога, в щось якогось конкретного, абстрактного, немає значення. Якщо я вірю в Бога, тобто щось стороннє, розділяю себе. Це я, а це щось, в що я вірю, тобто в Бога. Тобто я наділяю його своєю енергією, і він стає сильнішим. Ну, йому прекрасно. Людям від цього теж стає легше, однак вони втрачають свою енергію при цьому багато. Ну, не те, що свою, я взагалі-то вважаю, що нічого якби не втрачається взагалом, але із моменту проживання тут і зараз вона ізимається. <laughs> Вона живить оцю конструкцію, егрегор цей. Божество. Бог стає сильнішим. Так.
Людина ж дає йому свою енергію, вона в нього вірить. І окей, такий механізм існує, очевидно. Але коли ми віримо в себе, ми цю енергію, мало того, що ми звільняємося від страху, від панічної атаки, ми ще і свою ж енергію спрямовуючи на себе в тут і зараз, довіряючи собі, скажімо так, ця енергія залишається в нас, в нашому, і вона спрямовується на те, якби, куди ми увагу, якби, ну, по-перше, в що ми віримо і чим ми живемо. Ось так якось, так сказати. Не знаю, так тяжко йдуть слова, формулюються, на відміну від думок, які лилися. Слова йдуть тяжко, але тим не менше. Я продовжу. Це важливо. Я хочу це витягнути з себе вголос. Отже, по вірі вашій буде дано вам. У що ви вірите, те ви і створюєте, те ви і формуєте. Вірите в Бога, ви створюєте собі Бога, ви даєте йому силу. Ви вірите ви в щось, будь-що, те ви якби і накачуєте, передаєте свою енергію тому. Чи тому, кому, чи чому і так далі. До чого це я веду? Щось вислизає. До того, що віра як творення — це вже наступний крок. Після довіри собі, простору, Богу там, і так далі. Далі життя продовжується у більшості людей <laughs> після цього акту віри. І оце життя формується вже через ту печать, <laughs> через ту програму, установку віри, яку людина собі сформувала. Якщо людина повірила в себе, то вона всю свою енергію формує через себе і через свій намір, і формує своє життя просто на порядки, на порядки сильніше, фактично отримує суперздатність, вона стає творцем свого життя. Тому що в її розпорядженні вона отримує доступ фактично до своєї енергії творення, всієї, ну, чи якоїсь там частини, більшої, меншої, тим не менше. Віра – це і є ця енергія, це і є суть творення. І ось, наприклад, раніше людина боялася. Тобто її енергія, увага протікала через страх, через недовіру. Це у її житті і створювалося.
Щоб, ну, фактично як підтверджуючи, тільки справа не в підтвердженні, а справа в цьому акті творення. Тобто, чим людина фонить, у що людина вірить, те вона й створює. Вона вірить у загрози, вона йде воювати. Вона боїться чогось, вона ховається від чогось, створює собі якийсь захист. Людина довіряє собі, вона творить. Тому що може. <laughs> Тому що, довірившись собі, вона отримує доступ до себе, своєї сили, енергії і всього-всього, що там їй відкриється. До речі, в кожного свій рівень, але це вже така оціночна категорія. Коротше, на цьому сподіваюся, хтось може витягне з цього щось для себе корисне. Я хотів це витягнути, сформувати. Я, мабуть, ще буду не раз повторювати на цю тему відео, тому що ого-го. Ого-го. До зустрічі.